Всім привіт! Заказав матки із Харківської області, город Пісочин. Ну, цей матковод в рекламі не нуждається. Матки прийшли в такій коробочці, упаковки. Вот. В клеточках європейських. По взагалі всього тут 10 штук. Такі маточки з жовтими меточками, якщо видно. Це маточки, вернее, метка цього року 2022. От такі. Всі маточки живі, шустрі. Будемо сьогодні їх підсаджувати. От такі коробочки, канді з пчолками. Там вони все поки що добре. Вже пчолка прилетіла, вже вона хоче нову матку собі поміняти. І вже от вона там все, хазяйка. Матки буду підсаджувати в основну сім'ю. В тих сім'ях, де я хочу поміняти матки, я зарані їх помітив, положив такі, бачите, кирпичі. От. Зараз в цих сім'ях я матки позабираю, якщо є маточники і там немає маток, маточники повиламую і буду підсаджувати матки по методу Єгошина. Ну, по ходу буду розказувати. Зараз моя задача знайти маток. Маток я уничтожати не буду. Посажу їх в клеточки запасні пусті, для того, що якщо вдруг щось піде не так, от, щоб повернути матку обратно в сім'ю. Існує декілька способів заміни маток. Я буду використовувати спосіб той, який я вам вже сказав по методу Єгошина. От. Ну, мені здається, що цим способом можна підсадити будь-яку матку, будь-яку сім'ю. Він є Простим та надійним. Також є ще один спосіб. Ну, треба готуватися до підсадки маток. Це за 10 днів треба прибрати старих маток, потім виламати всі маточники і підсадити нову матку. Чому за 10 днів? Я думаю, що це всім зрозуміло. Розсовую рамки для того, щоб опустити клеточку з маткою. Попередньо до клеточки я примотав проволоку. Сам собі режисер. Проволочку замотав для того, щоб закріпити клеточку і просунути її між рамок. Клеточку закріпляю і ставлю корпус 145, він у мене там ще з бджолами, і залишаю таким чином на добу. Ще існує спосіб, також надійний, це підсадка маток через ізолятор з розплодом на виході. Ну, мені сподобався цей спосіб, який я використовую. Дмитро Рахматулін пропонував ставити кормушку з сиропом для того, щоб бджолки менш звертали увагу на матку. Я поставив корпус для обсушки. Ну, побачимо, що з цього вийде. От маточка стара, яку я буду міняти. Як я казав, уже маточку я не буду уничтожати, а посажу її в клітку, дам їй там 3-4 бджоли і хай вони живуть днів 5. На наступний день я відкрию маленький отвір. Бджілки канді з'їдять, прогризуть, і буде обмін між тими бджолами, які в вулику, і маткою новою. А добу вона там пробуде в кліточці для того, щоб придбати той запах, який є в даній сім'ї. От ви бачите, я достав кліточку, все гаразд. Кліточка віском не заліплена, матка дихає. Виламую ножем маленьку таку заслонку, і через 2 доби бджоли прогризуть канді.
Ознайомляться з новою хазяйкою, от, получать від неї феромони і потім рознесуть по всьому вулику. Таким чином феромони матки будуть по всьому вулику. Через 5 днів відкриваю великий отвір або, значить, заслонку відкриваю і випускаю матку. Дякую за увагу. До побачення. Чекаю на ваш коментар.